Вітаю, друзі! Думаю, що ви дуже легко погодитеся із твердженням, що зайти в український інформаційний простір і навіть в ньому закріпитися іноземним журналістам та іноземним блогерам надзвичайно просто. Хто у нас тут тільки не працював і хто у нас тут тільки не віщав на радіо і на телебаченні, починаючи від Дмитрія Кісельова і закінчуючи Савіком Шустером. Я, чесно кажучи, навіть здивований, як свого часу, десь там 2012 чи навіть 2014 року телеканал «Інтер», СТБ чи Новий не підписали контракт з Ольгою Скабєєвою, чи з Поповим, чи з Соловйовим. Безперечно, після повномасштабного вторгнення доступ до української аудиторії подібного роду пропагандистам суттєво ускладнився, але, як на мене, український інформаційний простір продовжує нагадувати мені прохідний двір. І тут питання і проблема не тільки в наших контролюючих органах, і не тільки там в правилах Ютубу. Передусім у нас є запит. Ми глибоко вторинні і другосортні. Тому у нас багато ми бачимо іноземних журналістів, іноземних блогерів. Це, що потрібно їм для того, аби завоювати симпатії і увагу в українській аудиторії, це проявити турботу про Україну. Волонтерити, збирати якісь пожертви, щось передавати на ЗСУ. Це вже потім тільки ми починаємо розуміти, як ці люди ставляться до українців, як вони бачать Україну після війни. Війна, безперечно, колись закінчиться. Все має свій початок і все має свій кінець. Я, коли бачу цих людей, я, безперечно, на заміточку їх беру і боковим зором завжди спостерігаю за цими людьми. І коли вже ситуація, як на мене, виходить з-під контролю, я починаю вже реагувати. Загалом, якщо ви помітили, я практично особливо не зупиняюсь там на Латиніній, на Євгенії Кисельову там, чи інших популярних, Шейтельман, та, інших популярних блогерах. Так, з ким я там якось побіжно знайомий. Ось. Але Поки що вони себе, ну, не проявили, окрім, звичайно, Гаррі Табаха. Я вже, ну, скажу так, як є. Тому що те, як подібні люди бачать українців і бачать Україну, мене не влаштовує. І декілька блогів я присвятив, можливо, опосередковано проблемі от таким людям, як Табах. Можливо, я там торкався Марка Солоніна, ще когось, але так, не сильно. Ну і сьогодні я теж хочу не сильно торкнутися Сергія Любарського, тому що, ну, немає абсолютного там добра і зла. Люди як розуміють, так працюють. В якійсь частині вони роблять добре і правильно, а в якійсь частині я з ними не згоден. І тому сьогодні я хотів би відреагувати на одне відео. Я, можливо, і не звернув увагу, якби... От що значить сила заголовка, сила назви. От культурной столицы до провінціального сна. Чернівці. Мова йде про Чернівці. Загалом Сергій Любарський, ну, спеціалізується по такій ідеологічній доктрині, як, ну, я так розумію, лібертаріанство, він пропагує свободу, економічні свободи. Ну, ідеологія так ідеологія, я, в принципі, не заперечую. Ну і, звичайно, лає соціалізм і комунізм, лає ліваків. Ну, хто у нас зараз не лає ліваків, соціалізм і комунізм? Якби мова йшла просто про доктринальні якісь там підходи і розбіжності ідеологічні, ну, можна там сперечатися. От були дебати Сергія Любарського з Геннадієм Друзенком, де Любарський намагався розбити соціалістичні лівацькі погляди. Я писав, реагував на сторінці у Фейсбук, не писав відеоблогу. Ну, мені дивно, коли українців звинувачують в тому, що вони утриманці. Так? І українці – це патерналістична країна. По-перше, патерналізм і утриманство – це принципово різні категорії. Тому що утриманство – це насправді гріх, це бажання людини жити за рахунок когось і не жити своє життя, а патерналізм – це надмірна опіка. Патер, батько, тобто це людина, яка постійно намагається за всіма опікуватись. Наша держава і близько не патерналістична.
В якомусь сегменті вона утриманська, але більше в сегменті політичних еліт і їх якості. Я, до речі, про них поговорю. Раз уже мова тут іде про національний склад і про ідеологічні уподобання, я, безперечно, покажу, хто у нас утриманці тут є в істеблішменті. Але, повертаючись до питання ідеологій і питання от ідеологічного протистояння, яке намагаються тут у нас якби представити це все, що ми от лівацька країна. Один важливий момент я підкреслю, тому що не писав про це відеоблогів. Дивно, що нас чомусь зараховують до утриманців там, чи ще якихось ліваків. Половина працездатного населення в Україні, вони знаходяться в тіні, працюють в сіру або в чорну, тобто вони не сплачують ЄСВ і вони повністю живуть за межами держави і розраховують виключно самі на себе. Це те, про що пропагує, про що говорить Любарський і лібертаріанці. І ці люди у нас живуть самі по собі. Поза державою, ну, я не знаю, як вовки в лісі, не хочеться їх порівнювати з бродячими собаками, а просто як дикі звірі у лісі. Але чомусь в нас вперто починають бачити ліваків і утриманців. Це, ну, дивно для мене. Так ось я переходжу вже до суті питання, до розбору чернівецького цього випадку. Я не можу зрозуміти, для чого сюди підтягувати етнічний склад чернівців. Для чого проводити паралелі між лівацькою ідеєю і натягувати сову на глобус. Я хочу так нагадати про всяк випадок Любарському, що батьком лівої ідеї є Карл Маркс. Карл Маркс – єврей. Я не можу зрозуміти, для чого підкреслювати, що етнічний склад Чернівців був витіснений на користь українського етносу. Ну от, наведу цифри, тому що це важливо. Мені самому було цікаво, до речі, познайомитись. Я то знав деякі моменти там по Чернівцях, з огляду на те, що і Новохацький з Чернівців. Виявляється, міський склад населення був наступний. Лідерами були за етнічним складом в Чернівцях, там майже 100-тисячне місто, 34% це іудеї.
які розмовляли на ідиш. 8% німців, приблизно там 16-17% українців і румун. До яких висновків приходить Любарський, що Чернівці – це не німецькомовне місто і не німецьке місто, а єврейське місто. І євреї, вони володіли такою чеснотою, євреї і німці, ну не буду я тут все на євреїв, євреї і німці володіли такою чеснотою, як підприємництво і як комерційна жилка. Саме люди комерційної жилки, підприємці, вони створюють міста, поліси і створюють цивілізації. І в результаті того, що відбулася етнічна чистка, Любарський, правда, не говорить, хто провів цю етнічну чистку, Чернівці почали занепадати, тому що зникла та складова, яка підтримувала, забезпечувала культурний розвиток і підтримувала його. Тому штукатурка валиться, трава проростає крізь бруківку, і все у нас погано. А все чому? Тому що 80 там, чи 79% етнічного складу Чернівців – це українці. Ну, я так розумію, що потрібно повернути назад євреїв в Чернівці, і вони обов'язково відродять і освітні програми, заживе університет, який там занепадає, теж заростає травою і кущами. І оперний театр, і ще там багато чого. Люди почнуть ходити в костюмах-трійках, в Чернівцях не ходять. Чому? Тому що в Чернівцях були підприємливі євреї, вони завозили костюми, шили костюми, одягали людей, чернівчан, в ці костюми. І все це виглядало дуже ошатно і культурно. Я хочу сказати, що я почну з наукової частини. Хочу сказати, що Сергій Любарський на межі Нобелівської премії, це однозначно. Я вперше, це відкриття, без тут, напевно, без іронії, це відкриття, що міста і цивілізації створюють підприємці і комерсанти. Загалом я хочу сказати, що торгаші – це лайливе слово. І цивілізації ніколи не створювали торгаші. Якщо послухати навскидку навіть кілька серйозних людей і почитати, ну, не кажу фоліанти, а лекції почитати, відкриті, доступні і так далі, то там чітко сказано, що міста створювали люди, які виходили з рівня матеріальних потреб до рівня метафізичних потреб. І якщо взяти, подивитися, що таке цивілізація, подивитися Тадж-Махал, подивитися єгипетські піраміди і так далі, там написано, Приклад матеріального відображення ціннісних категорій, світоглядного там бачення. І всі стилі, які в архітектурі створені, вони створені внаслідок метафізичних потреб і картини світу. Це важливо розуміти. Тобто це естетика, яка є похідною етики. Взагалі потрібно це розуміти. Наступний блок важливий, який потрібно розібрати, це хто створив от конкретно Австро-Угорську імперію. І що таке імперія, і чому Чернівці були таким квітнучим містом. І насправді Чернівці розбудували дві категорії людей. Це імперці і це християни. Тобто матеріальне відображення ціннісних категорій в архітектурі проявляється, і архітектура була пов'язана з переживаннями людини про сенс її життя і про те, для чого вона прийшла в цей світ і де вона буде. Ми це бачимо в готиці, в соборах на Заході, ми це бачимо в архітектурі. Я ще раз підкреслюю, це пов'язано з християнством, а також з імперією. Що таке імперія? Можливо, я колись про це говорив. Імперія – це завжди етична претензія. В чому вада імперії полягає? Тому що ця етична претензія, вона сформована на базі ментальної химери. Джерелом етики у імперця є ментальна химера. Царство Небесне, чи це комунізм, якщо це світська імперія, на зразок Радянського Союзу, на зразок Росії. Але завжди ця ментальна химера, вона передбачає обслуговуючий персонал у вигляді рабів. Витратний матеріал. Імперія і ментальна химера, ця етика, вона потребує дармової праці, вона потребує поживних людей, вона потребує такого людського перегною. І завжди в імперії панує імперська нація, вона створює етику, але ця етика не існує без дармової праці. І імперії тому і розсипалась, тому що люди втомилися підтримувати етику. Тобто ця етика не для них, не для рабів етика. Етика для джентльменів була. Там все було по правилах, там був інститут джентльмена, ще там когось і так далі. Люди від цього втомилися і зруйнували всі ці імперії. Любарський представляє українців як не державотворчу, не цивілізаційну і навіть не містобудівну націю. Тому що українці, я тут нічого не перекручую, вони не мають оцього торгівельно-підприємницького хисту.
Я вперше взагалі чую, що торгівельно-підприємницький хист матеріально відображається в архітектурі. Я знаю, що в архітектурі відображається метафізика, переживання людини. Нехай це буде релігія, нехай це будуть переконання, ідеологічні якісь моменти. А ось цей радянський монументалізм, він не пов'язаний з релігією, він пов'язаний з перетворенням світу на користь людини. На архітектуру і на процеси впливають, наприклад, Французька революція. Це перехід від релігійного суспільства до модерну, це світське життя абсолютно. Саме, як правильно кажуть і чітко змінився Французька революція, вона змінила вектор темпоральності. До 1789 року люди жили в очікуванні кінця світу. І вектор темпоральності був спрямований зверху вниз. Люди кожен ранок вставали і з тривогою настання кінця світу. Це паралізувало їхню волю, це паралізувало їхній творчий потенціал. І рушійною силою, і взагалі всього це було відмова від очікування кінця світу. Звідси виникла ідея постійного прогресу, тому була французами сформульована доктрина щастя. Людина прийшла в цей світ не для того, щоб жити десь на небесах, а вона прийшла ось сюди, в цей світ, щоб жити тут і зараз. І після того, як була Французька революція, вона змінила свідомість людей, оці очікування, і людина лягала спати не в очікуванні кошмару кінця світу, а в очікуванні нестерпного очікуванні наступного дня, тому що наступний день з 1789 року для людини приносив відкриття, приносив радість і щастя. Тому французи були передовими, знання французької мови цінувалося навіть в Британії в кінці 18 століття, на початку 19 століття. Це були революційні речі, вони були рушіями прогресу і те, що ми зараз бачимо. До цього, до Французької революції, рушіями прогресу були метафізичні переживання. Вони відображалися в архітектурі, в мистецтві, в творах, в музиці і так далі. Більше того, класичної музики ніколи б не було, якби не було релігійного суспільства, якби не було християнської етики і переживань. Вся класична музика, вона має витоки від метафізики релігійної. Оце важливо розуміти.
А не від торгівельно-платіжного балансу, не від комерції. Я хочу сказати, я всяке чув і багато чув відкритих лекцій з цього приводу. Ну, такого я не чув. Що, виявляється, етноси, які володіють торгівельно-комерційними здібностями, вони є містобудівні, вони є цивілізаційні і вони є рушіями прогресу. Взагалі це лайливе слово. І це на філософській мові називається торгівельна цивілізація, це філософія матері. Філософія матері, вона відрізняється принципово від філософії батька, від філософії сину, від філософії Платона і Аристотеля. Тому що це світ ідей, і люди прийшли сюди не для того, щоб вижити, а для того, щоб реалізувати свої ідеї, які виходять з їхніх переживань. Якщо в тебе немає ідей, то тоді немає сенсу взагалі в безпеці. Немає сенсу в накопиченні матеріальних ресурсів. Філософія матері – це торгівельна цивілізація, торгівельна містична культура. Вона засуджується загалом. Радянський Союз і до цього ми тут на цих теренах ніхто не жив. І в Чернівцях тим більше ніхто не жив торгівельними правилами. Торгаші були торгашами, вони ніколи не шанувалися і до сих пір не шануються. Їх називають зараз баригами, і не більше того. Це щось, ну, нове, як на мене. І, ну, прив'язка, значить, по-перше, надання позитивної конотації, ну, торгівельно-комерційній свідомості і прив'язка їх до євреїв. Я думаю, що євреї не будуть вдячні Любарському за те, що він так робить. Це якийсь абсурд, якесь <laughs> нерозуміння ситуації. Я можу провести екскурсію. От так само зробити, як Любарський, і пройтися вздовж лівого берега Південного Бугу, починаючи від кондитерської фабрики міста Вінниці. Колись ця вулиця називалася Глеба Успенського. Я дуже добре знаю цю вулицю, тому що років 4 чи 5 я туди бігав кроси, займаючись в спортивному комплексі «Авангард». 4 кілометри траса. По правому берегу і через Староміський міст, і через центральний міст ми поверталися. Це була стежка здоров'я, там було написано «О спорт, ти мір». І з правого берегу, з лівого берегу, перепрошую, по праву руку, коли ми верталися, то ми знайомилися там з архітектурою торгівельно-комерційної цивілізації. Це в основному євреї з поляками.
Схрещені. Ось. Ну, це вражаюче. Якщо я зроблю фоторепортаж навіть зараз туди піду, це сарай, сарай і прибудова. У нас так і називалось сарай з пристройкою тоді. Такого ви ніде не побачите. Це старі єврейські хібари, у нас так і називалися, перекошені, без смаку, без будь-якого, ну, в порівнянні з українською сільською хатою, це потворне взагалі витвори. Ми вражалися запахами, які там каналізації не було. Я дуже добре знаю, що торгівельно-комерційні люди можуть побудувати. Не треба мені розказувати і не треба приписувати архітектуру, яка вийшла з норм, із правил там християнської етики, із правил нехай і Австрійської імперії до торгівельно, тут без прив'язки взагалі до національності, до торгівельно-комерційних людей. Це якесь, я не знаю, божевілля і непорозуміння. Ну, менше з тим, так? Тобто потрібно на таке реагувати і потрібно нарешті якось розставляти ці крапочки над «і», тому що, ну, просто так заходити в наш інформаційний простір. Я не захищаю тут зараз українців. Я тут філософські категорії захищаю. Ну, філософія матері і бариги і торгаші – це не те, що нам потрібно. Філософія матері – це безпека і добробут. Без ідеї, без сенсу життя безпека і добробут не потрібні. Ми зараз кров'ю платимо за таку філософію. Ми тому і не готові до війни. Ну і на завершення, бо вже можна і треба закінчувати. Я би, наприклад, не посоромився і провів етнічний аналіз представників влади. От взяв народних депутатів, а також взяв депутатів Чернівецької міської ради. Їх родинне походження, хто вони, ось, і хто там в депутатах. Тому що у нас виходить, ну, і ми там побачимо дуже серйозний перекіс. От євреїв там в Чернівцях 0,55% за етнічним складом. А якщо ми візьмемо депутатський корпус обласної ради чи міської ради, то ми там знайдемо 55% євреїв. А якщо ми це саме зробимо у Верховній Раді, в Кабміні і так далі, то приблизно точно такі будуть показники. Моя задача, я ніколи таким не займався і ніколи не вважав потрібним робити акцент і наголос на етнічне походження. Ну, але раз уже люди, які пасуться на нашому інформаційному полі і працюють з нашим нашими громадянами, з нашим електоратом, ну, потрібно реагувати. Можливо, вони чогось не знають, можливо, якесь треба для них просвітлення зробити, тому що вони якось дивними загалом категоріями користуються. Ми відкриті люди, ми все покажемо, ми проаналізуємо етнічний склад українського парламенту. Там будуть такі відкриття, що Любарський просто, ну, прозріє. Етнічний склад Чернівецької міської ради ми зробимо. І вони там багато чого цікавого для себе побачать. Тоді ми попробуємо прив'язати етнічний склад уже такої міської ради чи такого парламенту до бур'яну на бруківці і до обваленої штукатурки. Тоді ми задамо запитання, чому університет перетворився на просто стіни, як от церкви перетворюються зараз на якісь музейні артефакти, музейні експонати. Можна ж по-різному якби <clears throat> це все представити і показати. Ну, в принципі, я спокійно дивлюсь на це все. Моя задача підмітити, підсвітити, показати, ну і займатися нашими там справами. Тому що, ще раз скажу, що війна, фронт, це все так. Ну, я бачу, що в нас всередині в тилу відкривається серйозний фронт, дуже серйозний фронт. І всі ці мінори в кінці грудня раптом, під час війни, ніколи такого не було. Ось, це теж неспроста, як на мене. Якщо нам починають закидати, що нам треба у владу привести підприємливо комерційних торгівельних людей для того, щоб вони нам тут типу поштукатурили щось і з архітектури поправили, то мене це дуже сильно напружує. Дуже сильно напружує. У нас і так їх занадто багато. І саме з цим пов'язано те, що у нас занепад. От. Ну, така ситуація, шановні пані і панове і мої підписники. На таке потрібно відповідати і реагувати на такі речі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступної зустрічі.